Льоні, 23, пішов вбивати українців, аби стати новим руським підприємцем. Друг пропонував бізнес: покупку коров, Заробляти на молоке. Щоб заробити на молоко, пішов на м'ясо. Недалекоглядність з підписанням контракту завела окупанта на Запоріжжя, де єдиною перспективою льоні було стати фаршем. Спочатку сиділи в комишах 8 днів, майже без води, майже без їди, а себе воду. Шесть днів провели в слівній яме для слів воды, прятались от фіти Загарбник визнає, цілеспрямовано йшов на війну, проте нічого поганого в тому не бачить. Я участвовав, я штурмовик, я ни в кого не стріляю. Була задача засесть, слушати, докладати. У нас в і и здесь недалеко от Каховского водохранилища. Льоню спіткала невдача. Розвідчика помітили бійці ЗСУ. Так недолугий потрапив у полон. За що міг загинути? За ідеологію своєї країни. не можу на питання. З ким боровся окупант, так і не зрозумів. Вже у полоні льоню наздогнала проста істина. Я, находясь, не увідав ні частички нам'як на нацизм в цій країні. А що ви віділи? М'яувіду страну, яка пытается защитить себе свої права. Але усвідомлення у росіянина дуже хитке. Віра в хорошого царя перемагає. Володимир родіміріч Путін вважає його? Уважаю, як чоловіку. Пішов на м'ясо ще один окупант Ерес, річний товінець. Так не хотів сидіти в тюрмі за вбивство Коріша, що прямо із СІЗО вирушив на фронт как я подписал контракт, уж на связь высел с женой, она говорит, я столько писала, чтобы ты туда не ехала, зачем ты Она еще беременна была, вот 17 числа родила. Кордон з Україною зек перейшов, аби рятувати братський народ. Нам сказали, тут в Україні, ну, українці наш братський народ, типа і в Україні там бандеровці, фашисти їх насильно да, ледь не освободили від життя під час бойового виходу. Врятувався нечистивий окупант полоном. Плін попали в підвалі. сиділи з групою з числа чотирьох чоловік. По нам почала працювати міномет. Нас засипало в подвалі. Потім перші три мої товариші вийшли, їх. Сбросами і с птицами, там, ну, можно сказать, убили. И я, я потом после них ну, оттуда выскакивал, меня птица прилетела, взорвался, я обратно упал. Потом... Чуть посидів там, вийшов. за офіційними даними. В республіці Тива проживає близько трьохсот тисяч тувінців. Частина з них вже стали добровом в українських полях. Окупант плачеться, не хочуть воювати малі народи за амбіції Росії, але мовляв, не мають іншого виходу. Люди не хочуть, там щоб мужі туди їхали і А там. Мобілізація, сі зділені там по мобілізації такі возникли вопроси. Що якщо не не йдуть, то тогда срок дають. Тож, поки Ерес чекає на обмін, роздумою що краще: тюрьма на Росії або повернутись в Україну, щоб стати гноєм.